Елізабет Холмс, молода амбітна студентка Стенфорду, у дві тисячі третьому році заснувала компанію Theranos з революційною ідеєю – аналіз крові з однієї краплі, без болісних венепункцій. Вона обіцяла, що пристрій Едісон зможе проводити сотні тестів швидко, дешево та точно, революціонізуючи медицину. Компанія швидко привернула увагу інвесторів, залучивши понад сімсот мільйонів доларів. Валюація Theranos сягнула дев'яти мільярдів, а Холмс стала наймолодшою жінкою-мільярдеркою за версією Forbes. Але за блискучим фасадом ховалася обман. Технологія Едісон не працювала як обіцяно. Замість сотень тестів пристрій міг виконувати лише кілька, і то з помилками. Пацієнти отримували хибні діагнози – від діабету до раку. Холмс та її партнер Рамеш Санні Балвані свідомо вводили в оману інвесторів, лікарів та пацієнтів, перебільшуючи можливості технології та фінансові показники компанії. Вони використовували треті пристрої для аналізів, але видавали результати за свої, приховуючи несправності. Розкриття почалося у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли журналіст Wall Street Journal Джон Каррейру опублікував розслідування на основі свідчень віслблоуерів. Виявилося, що Theranos не пройшла належних клінічних випробувань, а результати тестів були ненадійними. Регулятори, як F D A та S E C, втрутилися. У дві тисячі вісімнадцятому році S E C звинуватила Холмс у шахрайстві. Вона заплатила п'ятсот тисяч штрафу, втратила контроль над компанією та була відсторонена від керівництва публічними компаніями на десять років. Судовий процес у справі U S v Holmes et al. Тривав роками. У січні дві тисячі двадцять другого року присяжні визнали Холмс винною у чотирьох пунктах шахрайства з інвесторами, три пункти wire fraud та один – змова для вчинення wire fraud. У листопаді дві тисячі двадцять другого її засудили до одинадцяти років і трьох місяців ув'язнення. Балвані отримав подібний вирок. Холмс почала відбувати покарання у дві тисячі двадцять третьому році, але апеляції тривають. Theranos став символом фейкової успішної компанії у Кремнієвій долині, де амбіції перевищують етику. Інвестори, серед яких Генрі Кісінджер та Джеймс Меттіс, втратили мільйони через легковажність. Компанія збанкрутувала у дві тисячі вісімнадцятому, залишивши пацієнтів з хибними діагнозами та інвесторів з порожніми кишенями. Цей скандал підкреслив важливість прозорості у біотехнологіях. Холмс, яка імітувала Стіва Джобса, чорні светри, глибокий голос, показала, як харизма може маскувати обман. Сьогодні її історія – урок для стартапів, успіх не вартий шахрайства. Фільми, як The Dropout, та книги, як Bad Blood Carreiro, увічнили цей лохотрон.